Добрий день, любителі винограду! Сьогодні сьоме червня дві тисячі двадцять третього року. На винограднику продовжуються роботи. Зараз одна із основних таких робіт – це інтенсивний ріст винограду і його підв'язка. Дуже багато дзвонків, запитань, чим підв'язувати і де можна придбати який степлер, яку ленту до нього. Тому хочу вам відповісти так коротенько на це запитання. Я вже робив деякий огляд, взимку був відео по степлерах. Ну, а це хочу показати, мені замовив ще степлер і ленти, прийшла ось така посилочка, зараз покажу, що я замовив. Ну ось це мій один із степлерів, який в минулому році я вже сезон відробив. Дуже сподобався, одна із самих останніх на даний час моделей, яка є, Tapener Max H T R сорок п'ять S. Ну, дуже-дуже легкий, дуже зручний в використанні. Я відпрацював в минулому році, в цьому році вже ось пів сезону, можна сказати, вже стільки підв'язок, то, слава Богу, він працює дуже-дуже добре, без всяких заминок, ні ленту не зажовує, все відрізає, скоби також не заїдають, ні, ніж ще працює добре, поки що не замінював, тому рекомендую ось такий степлер. Да, одне, що його ціна на даний час десь близько від двох тисяч триста до двох з половиною тисяч. Ну, степлер дуже якісний, дуже, дуже надійний і, слава Богу, працює. Ну, а ось замовив посилочку, ще один степлер, бо робот багато, тому потрібно підв'язувати, а два участка й бігати з одним степлером туди-сюди бувало незручно. Бувало, розпочнеш роботу, степлер на тому участку. Тому я вирішив замовити ще один степлер Tapener Max, але предыдущу модель H T R один. Ну, зараз, зараз подивимося, що воно таке. Це перша модель, багато в кого вона вже є, така оранжевого кольору. Ось, як бачите, дуже-дуже схожий на цей. Ну, по характеристикам пишеться, що цей там на п'ятнадцять-двадцять відсотків легший, чим цей. А так, зовні все, механізми, все, все, все дуже-дуже схожі і принцип роботи в них одинаковий. Тому хочу просто порівняти е, цю модель з цією, чи є різниця, чи нема, чи набагато він важчий, легший. Ну, отзивів дуже в інтернеті багато за цей степлер, що всі працюють уже не один рік і також все чудово працює, тому я вирішив ще додати собі одну таку модель. Вона дуже, дуже мені подобається і все, все добре зроблено, акуратно, що як ленту заправить, по лезу, по всьому. Зараз подивимося, що там набір йде. Йде пачечка скоб. Подарунок до цього степлера. Так, це Tapener Max H T R один. А це той, що в мене був. І також я замовив, мене попросили люди замовити степлер для дому, для домашніх е, таких робіт. Е, якщо невелика кількість кущів, там двадцять-тридцять, е, ну і нема можливості придбати такий е, дорогий степлер. Я замовив tapetool Titan два. Мене вже просили, я один замовляв. Де замовляю я і що я вам в кінці розкажу, і бо багато запитань. Ось відкриємо ми цей Titan. Titan два. В комплекті що, що йде? Ну, інструкція тут. І ось додатково є набір ножа, ніж запасний, пружинка, тому що бувало ламається, у мене вже в деяких степлерах були, оця пружинка зломилася, замінював. І прижимний сюди болтик. Я вже розповідав детально, для чого він, щоб отак не скакував наш, наш степлер. Тому що бувало, якщо не буде прижимного, коли ми закрутимо і прижмемо, тоді він не буде вискакувати і буде в нас чудово працювати. Тут вже лента заправлена. Зараз ми попробуємо, як він, як він працює. Ну, бачите, одним щелчком захвачуємо, другим ми підв'язуємо. Все також чудово працює і цей степлер Titan два, але в руці він трішечки важчий, ніж цей. Ну, для домашніх таких невеликих виноградників, там до двадцяти, тридцяти, ну, можливо, п'ятдесяти кущів, ну, я думаю, вистачить. Ну і ще до нього йде набір, набір лент. Оце набір був, і пачка скоб. Ну, ось такий набір. Зараз на даний час степлер, е, пачка лент десять штук і пачка десять тисяч скоб коштує на даний час е, десь около тисячі гривень. Сам степлер десь сімсот гривень, около двісті гривень е, пачка лент і десь сімдесят-вісімдесят чи десь до ста гривень пачка скоб. Тому такий набір, хто хоче, може замовити. Я замовляю вже не перший рік у е, Діми Приймака, який займається цим. Він, з ним я познайомився ще на виставці в Запоріжжі. І вже років три-чотири я в нього замовляю і степлери, і розхідні матеріали. Ну, мені дуже подобається, все якісне, все завжди чудово виповнено, і швидкість виповнення замовлення дуже добра. Ну, також я ще для себе замовив додатково ленту е, італьянська, ось такого бордового, бордового кольору. Ну, на даний час ця пачка лент стоїть десь, ну, чи сто дев'яносто, чи двісті гривень десять штук. Е, раніше я завжди говорив, що я користуюся лише молдавською лентою. Да, в мене є і молдавська лента, але зараз ціна молдавської ленти дуже-дуже піднялась. І не знаю, чи буде вона далі. На даний час десять бабінок молдавської ленти десь двісті п'ятдесят — двісті сімдесят гривень. Ця лента, ну не буду зараз говорити, накладної нема, десь сто вісімдесят чи сто дев'яносто гривень. Тому відчутно різниця є. Якість і цієї ленти також чудова. Так що намотка тут двадцять шість метрів. Ну, а в молдавській тридцять три. Да, вона трішечки по длині більша, але і ціна її вища. Так що ось таке зробив я замовлення. Зробив декілька пачок, замовив лент, замовив для людей степлер у нього і для себе доповнив степлер Tapener Max. Ну, будемо будем іспитувати, будемо провіряти. І потім в кінці сезону я, можливо, трішечки розповім, як він відпрацював. Так що, кому, ось Діма положив візитку, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Номери телефонів я не буду диктувати, а прикріплю в, у відео. Можете набирати. Я думаю, він вам підсовітує, що степлер на, на любі ваші кошти, від дешевих до самих дорогих, що ленти є також різного товщини, різної намотки, різної якості. Також в нього є великий вибір захисних і масок, і фільтрів змінних, і, ну, дуже-дуже багато в нього таких розхідних матеріалів, і прививочні ножі, і все. Так що, будь ласка, кому потрібно, я оставлю номерок під відео, можете набрати, я думаю, він вам все розповість більш детально по цьому і підбере для вас все. Тому що дуже багато дзвонків, а де замовити, а де якісні степлери, щоб було без обману. Ну, ця людина працює дуже добре, дуже швидко. Я з цією людиною вже не перший рік співпрацюю, тому Діма Приймак вам все, все розкаже і підсовітує вам на, на, на ваш виноградник, на ваші об'єми, і степлер, і на вашу ціну, і ленти, і скоби, все можна там підібрати. Ну, ось таке вийшло відео по е, такій посилочці. Ось, як бачите, був придбаний більш дешевий варіант степлера. Ну, це такий комплектом продається, комплект дешевого степлера. І собі додав колекцію. На даний час Tapener Max H T R один коштує десь дві тисячі гривень. Цей гривень на двісті-триста дороже. Ну, провіримо, чи є різниця, потім вам в кінці сезону я розповім. Ну, ось таке вийшло відео у нас коротеньке. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже багато роботи, так що будемо працювати, підв'язувати. Плюс виноград зараз інтенсивно росте, і цей інструмент дуже полегшує нам працю, щоб ми швидко його підв'язали і було все добре в нас на винограднику. Ускорює роботу, ну, в рази. Так що бажаю всім кріпкого здоров'я, саме головне миру. Працюйте і до нових зустрічей. До побачення.